Застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів вогнепальної зброї, озброєння та бойової техніки військовослужбовцями Національної гвардії України, стаття 15, частина 1. Військовослужбовці Національної гвардії України мають право застосовувати заходи фізичного впливу, а за виключної необхідності і спеціальні засоби, вогнепальну зброю, озброєння та бойову техніку в порядку та у випадках, передбачених цим законом. А під час несення внутрішньої та вартової служб відповідно статутом внутрішньої служби та статутом гарнізонної та вартової служб збройних сил України, частина друга військовослужбовці Національної гвардії України зобов'язані проходити спеціальну підготовку, а також періодичну перевірку на здатність до дій, пов'язаних із застосуванням заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, вогнепальної зброї, озброєння та бойової техніки. Та на вміння надавати домедичну допомогу потерпілим. Частина третя. У разі застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, крім засобів індивідуального захисту, вогнепальної зброї, озброєння та бойової техніки, військовослужбовці Національної гвардії України зобов'язані пункт 1 попередити про намір їх використання, надати при цьому особам, щодо яких можуть бути застосовані заходи фізичного впливу. Спеціальні засоби, вогнепальна зброя, озброєння та бойова техніка, достатньо часу для виконання своїх вимог. Попередження може бути зроблено голосом, а у разі значної відстані або звернення до великої групи людей через гучномовні установки, і в кожному випадку бажано мовою зрозумілою для осіб, проти яких ці засоби застосовуватимуться, а також українською мовою не менш як два рази з наданням часу, достатнього для припинення правопорушення. Крім випадків, коли зволікання із застосуванням заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, вогнепальної зброї, озброєння та бойової техніки створює реальну загрозу життю та здоров'ю особового складу національної гвардії України, поліцейського, персоналу дипломатичних представництв та консульських установ іноземних держав в Україні інших осіб. А також може спричинити тяжкі наслідки або якщо таке попередження є неможливим чи недоречним у ситуації, що склалося. Пункт другий у кожному випадку застосування спеціальних засобів у найкоротші строки забезпечити надання потерпілим до медичної допомоги, повідомивши лікарів і медичні заклади, який засіб застосовано. Пункт третій доповісти своєму безпосередньому командиру, начальнику. Про самостійне застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, вогнепальної зброї, озброєння та бойової техніки для повідомлення прокурору, четверта частина про поранення або смерть, що сталося внаслідок застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів вогнепальної зброї, озброєння та бойової техніки, військовослужбовці Національної гвардії України зобов'язані негайно письмово доповісти безпосередньому командиру. Начальнику для повідомлення прокурору, частина п'ята застосування військовослужбовцями Національної гвардії України заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, вогнепальної зброї, озброєння та бойової і спеціальної техніки з перевищенням повноважень, наданих законом, тягне відповідальність, встановлену законом.